Про історію створення музею буковинської діаспори в Чернівцях будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Городецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна і ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду! А ми говоримо про музей. Тож в мене сьогодні надзвичайно цікава гостя, яка дуже любить свою роботу. Тож доброго дня, представляйтеся.
Доброго дня, мені надзвичайно приємно. Це такий вперше у мене формат. Мене звати Оксана Пелих. Я є завідувач відділу «Буковинська діаспора» Чернівецького обласного краєзнавчого музею. Це зараз відділ, я детально скажу про <clears throat> історію створення. І дійсно мені дуже цікаво провести таку вступну лекцію, тому що тема величезна, тема для багатьох дискусій. І я, по-перше, хотіла би знати, з якою аудиторією я спілкуюся, для того, щоб підготувати дуже такий цікавий контент для різних людей. Тобто є люди, які цікавляться культурою більше, є люди, які цікавляться громадським життям, для когось цікаві особистості, адже це, ви розумієте, да, що історія, вона складають люди, історію рухають і світ рухають люди. І тому я думаю, що це буде така вступна лекція, і ви в такому зворотньому форматі напишете, яка тема була би для вас цікава. Я в двох словах буквально протягом півгодини, я так думаю, скажу про те, як формувався цей музей, як я вже була завідуючим відділу, але я очолила цей відділ у двадцятому році. І що ми вже зробили, що ми плануємо зробити, адже музей – це такий організм, який постійно живе, постійно рухається, розвивається. Ми знаходимо нові документи і, власне, я зараз працюю над дуже цікавим архівом, я пізніше скажу про нього. Тому, напевно, почнемо.
Ну так, люди у всі часи любили якісь зміни, кудись їздили, як то кажуть, риба шукає де глибше, а людина де краще. Тому люди завжди мігрували, і на цьому етапі в них були різні складнощі. І саме у вашому музеї зібрана така історія цих людей, які в різних випадках їхали туди, і комусь вдавалося там звикнути, обжитися, хтось мав дуже трагічні випадки, хтось назад повертався, і це також було зле.
Угу.
І ці всі моменти є у вашому музеї, тож, можливо, ем, що таке буковинська діаспора, коли саме створений цей музей, з кого виникла така ідея, якось так.
Угу. Угу. Угу.
Ну, так, в доповнення ваших слів я скажу, що так, світ дуже далекий від ідеалу, і, звичайно, людям притаманно шукати кращої долі для себе, шукати кращої долі для своїх дітей. Є люди, які ризикують, є люди, які чекають, є люди, які пристосовуються. Буковинці – це унікальна нація. Ми завжди були творчими, ми завжди шукали найкращого для своїх дітей. А враховуючи, що в той момент, коли особливо почав рух, почався цей рух еміграції, це ми були в складі Австрійської імперії, Австро-Угорщини, і <clears throat> є свої <clears throat> так само нюанси, перепрошую, але <clears throat> ми переживаємо зараз так само еміграцію, так?
Мгм.
Тобто війна, економічна нестабільність, це все це було усі часи, і тому дійсно музей був створений, сама ідея створити виникла в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, з часів вже незалежної України. І цікавим такий факт був, що на той момент в Канаді обрали генерал-губернатором Джона Рамона Гнатишина. І стало відомо, що він збирається в, в таку поїздку робочу до України. І з'ясувалося, що Джон Рамон Гнатишин має буковинське коріння. Його батьки вивезли, верніше як, його бабуся вивезла маленького батька двохмісячного до Канади. І цікавим був такий момент, що Джон Рамон Гнатишин відвідав наш щойно створений музей діаспори, який був відкритий, повторюся, в серпні місяці, в річницю незалежності України, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він відвідав цей музей, і у нас в фондах зберігається дуже велика кількість експонатів, які стосуються цієї унікальної особистості. Адже генерал-губернатор – це друга людина після королеви, після монаршої особи. І є його вітальний лист, коли він приїхав до Чернівців і відвідав музей і сказав, що цей музей – це пам'ятник відважним і невгамовним. Тобто він все ж таки знав, що його коріння з Буковини, вони поїхали до батьківщини його батьків, була урочиста така зустріч, у нас є дуже багато фотографій, ми періодично виставляємо. І я хочу ще наголосити про те, що ми ведемо сторінку, наш обласний краєзнавчий музей веде сторінку у мережі Facebook. Так само є о, моя власна сторінка, я маю на увазі відділ Буковинської діаспори, я працюю не так часто, як даю дописи, як в Чернівецький обласний краєзнавчий музей. Ми робили саме дуже цікавий допис до дня народження Джона Рамона Гнатишина. Треба сказати, що в цьому році ми святкували в березні місяці дев'яносто років з дня його народження. Це, ну, така дуже, такий цікавий момент. І саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році музей почав функціонувати. Очолив його на той момент відомий письменник, публіцист, журналіст Віталій Колодій. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він був директором цього музею. А в дві тисячі третьому році музей було реорганізовано у відділ, тобто цей музей відкрився спочатку не в нашому приміщенні на вулиці Кобилянської, двадцять вісім. Для нього було е, знайдено приміщення окреме, це е, хто чернівецький, то знає, за приміщенням резиденції Буковинських митрополитів університет. Є такий двоповерховий будинок, вулиця Главки, один, і саме в тому приміщенні був розташований наш музей.
Я коли шукала, щоб піти, я пам'ятаю, що ми пішли за адресою, яку знайшли в інтернеті, прийшли, а там музею немає. Давай питати, де він дівся там, не знають ніхто. А потім дзвонили у краєзнавчі, і вони кажуть, ходіть, у нас тут є відділення. І вже ми так знайшли, і дуже цікава екскурсія там була, мені неймовірно сподобалося, але вас перенесли і вам комфортно, чи мало місця в цьому відділі, який вам дали для того, щоб ви розміщували свої експонати?
Ну, ви знаєте, для мене це таке питання, <laughs> я відповім суб'єктивно на нього, тому що я в цьому приміщенні, я в цьому музеї в цьому році буде тридцять років, як працюю. І, ви знаєте, мені комфортно в цьому приміщенні.
Мгм.
А враховуючи, що я до цього працювала у відділі археології середніх віків і нової історії, і коли я вийшла із декретної відпустки в двадцятому році на роботу, то мені запропонували очолити відділ Буковинської діаспори, який переїхав із вулиці Йозефа Главки, з того приміщення в сюди. Я, я дуже довго думала, тому що я поясню. Тема буковинської діаспори була не моя рідна. Моя рідна була там все ж таки австрійського часу, і я пропрацювала багато, багато років в тому відділі. Я вагалася довгий час, і коли я зайшла в експозицію, ну ви були, пані Галино, у нас, у нас невелике приміщення, у нас фактично три зали і коридор.
Мгм.
І ми мусимо обіграти, мусили обіграти все так для того, щоб зберегти інформацію і подати правильно, адже буковинців, які виїхали і які влаштувалися, дуже багато, безліч. Я вам скажу, що за три роки, що я працюю в цьому відділі, мені трапилося багато нових імен. І я сподіваюся, що кожне ім'я буде представлене. Я все ж таки намагаюся об'єктивно показувати історію, тому що ми мусимо рахуватися з тим, що Перша світова війна, Друга світова війна, українці боролися за свої права, і як би нам не подавали історію, да, ми мусимо думати самі. І на, на мені дуже велика відповідальність показати це таким чином, щоб не було, як каже молодь, закидонів. Знаєте, тобто всі люди, кожна людина, кожна доля і кожна людина, яка виїжджала, це ціла сторінка в історії роду. Людина виїжджала зі своєю родиною, і ця родина, і ця людина вже була вилучена з України і влаштовувала своє життя за кордоном. І, звичайно, що дуже багато хто намагався, хотіли повернутися, але не хотіли повертатися в Україну, яка була під радянською владою. І дуже такий зараз час, коли ми мусимо враховувати всі оці нюанси і правильно подавати цю історію. Тобто я рада, що ми приїхали в це приміщення, тому що мені тут дуже комфортно в плані це мій рідний дім. Не знаю, чи я би очолила цей відділ в тому приміщенні, скоріш за все, ні, але ми працюємо в цьому приміщенні, тут мені, знаєте, як то кажуть, і стіни допомагають, і тому ми за ці три роки, що я очолила, ми зробили дуже багато. І я можу лише розповідати про те, що зробила я, і відповідати за свої дії. І не так детально розказати про те, що робили до мене завідувачі цього музею.
А от мене цікавить, а які національності загалом виїжджали найбільше і про які у вас є найбільше експонатів, про який період?
Я відповіла. <clears throat> Ну, ви розумієте, справа в тому, що Буковина – унікальний край, і ви це знаєте. Це край, де переплелися, толерантно переплелися дуже багато різних національностей. І навіть гасло нашого міста спільними зусиллями «Viribus Unitis» – це те лаконічне гасло, яке характеризує саме, да, дух Чернівців, дух Буковини. Я не можу сказати, кого виїхало більше, тому що румуни будуть казати, що виїхало більше румунів, українці будуть казати, що виїхало більше українців, німці будуть казати, да, ми були перші і ми виїхали. Євреї будуть казати, це взагалі наше, да, і ми. Тобто ми настільки всі в одному човні, що сказати, кого більше виїхало, це не буде толерантно. Да, українці виїжджали, да, румуни виїжджали, виїжджали люди в пошуках кращої долі, і для кожного була вона своя.
Угу. А загалом, ну, люди їздили, звичайно, у всі часи і зараз їдуть. І, мабуть, про ці часи також будуть збирати якусь таку історію у вашому музеї, сподіваюся, і всяка вона буде і добра, і погана. А що з експонатів у вас викликає якесь таке відчуття негативне до міграції? Чи є такий експонат? Якщо є, то розкажіть про нього.
А, негативне?
Так.
Ні. Я музейщик, я маю музейну освіту, я музейзнавець.
Нічого.
Я закінчила саме цей факультет музейзнавства, охорона пам'яток. Я не можу негативно відноситися до експонатів. Кожен експонат – це річ, якої торкнулася людська доля. Це річ, ну, для когось може бути просто якась фотографія, так?
Мгм.
А хтось подивиться на цю фотографію і перед ним пройде, ну, чиєсь життя, чиясь доля, якісь події дуже цікаві. Тобто в роботі музейного працівника оце от головне показати через експонат людину, якийсь процес, людину. І ем, я буду казати, то, що стосується саме моєї роботи. Зараз я працюю над архівом оперної співачки, відомої, надзвичайно відомої в усьому світі, Віріка Урсуляк. Виповнилося сто тридцять років з дня народження. Я роблю зараз таку рекламу, тому що я скажу інформацію, яка, ну, ніде не була оприлюднена. Тобто вона, ви будете перші, які це почуєте, так?
Мгм.
Ну, відомо, що вона була музою Ріхарда Штрауса, це був німецький композитор, величезна величина, така тавтологія, вибачте, людина дуже цікава. Він для Віріки Урсуляк написав чотири опери. Але, скажімо так, що цей композитор Ріхард Штраус, він був автором всім відомої е, такої кантати «Так говорив Заратустра». І вступ фанфарний, він відомий всім. Тобто людина відома всьому світові, і його музою була наша чернівчанка Віріка Урсуляк. І, ну, звичайно, що Віріка Урсуляк була не лише його музою, вона була музою ще свого чоловіка, а чоловік її був теж унікальна людина, теж відома всьому світові. Це був Клеменс Краус, диригент, піаніст. Він взагалі був дуже цікавий, дуже гарний чоловік. І вона сказала, що моє життя виткане із збігів. Збіги проходять червоною ниткою через все моє життя, навіть як я познайомилася зі своїм чоловіком.
Тричі він приїжджав, шукав собі в оперний театр співачку, і той агент, який представляв Віоріку, не міг зв'язати їх разом, тому що перший раз, коли Клеменс Краус почув, що як Віоріка, Урсуляк, екзотично звучить, мені не підходить. Другий раз, коли Клеменс Краус приїхав до Відня і знову до того агента каже, мені потрібна співачка, талановита, в мій оперний. Той знову йому каже, у мене є. Хто вона? Блондинка, брюнетка? Брюнетка, ні, мені потрібна блондинка. Другий раз вони знову ж таки нестиковка. І коли вже в третій раз е, приїхав Краус, то агент вирішив, що він не буде нічого казати, він просто включить запис голосу, щоб Клеменс Краус сам послухав. І Клеменс Краус був настільки вражений, сказав, я шукав її. Боже, хто це? Хто це? Агент каже, то це ж Віоріка Урсуляк. Ви її шукаєте стільки. І таким чином відбулася ця зустріч, і люди знають цього Клеменса Крауса як така дуже цікава, унікальна людина. А він був музою Віоріки Урсуляк, вона була його музою, і разом вони майже ніколи не розлучалися. І, до речі, це той Клеменс Краус, про якого написав публіцист-австрієць Георг Гайнцен в своїх есе про місто, що Чернівці то був корабель задоволення з українською командою, німецькими офіцерами, єврейськими пасажирами на борту, який під австрійським прапором тримав курс між Заходом і Сходом. Саме в цьому есе він і згадав, що Чернівці, де е, дочки, е, доньки різників називали собак, собак з ім'ям там композиторів, а водії фіакрів обговорювали Клеменса Крауса. Тобто це от Клеменс Краус, якого згадав, згадав в своїх есе Георг Гайнцен. Я думаю, що в наступному році я напишу величезну довідку цікаву з її архіву, і ми знайшли дуже багато таких цікавих документів, перекладаємо зараз німецькою мовою. Я вважаю, що ця людина буде достойно, гідно показана. Ми її показали в експозиції, тобто на той момент, коли відкривалася експозиція, адже в двадцятому році тут не було нічого. Тобто ми звільнили повністю зали, в цих залах знаходилися відкриті фонди, і коли я побачила о, цю колекцію, да, ну, сказати, звалено, це неправильно, але всі стенди стояли один до одного, вітрини були накриті одна другою, всі експонати перейшли відразу до фондів, тобто треба було, як кажуть, розгрібати, да, знаходити якусь перлину. І в той момент вагання, що саме для мене було одним із таких яскравих фактів. Я дуже пам'ятаю той момент, коли я сюди зайшла, і мене трошки злякало цей от хаос. Я як музейний працівник розумію, що хаос може бути різний, а це був той хаос, коли страшно. Страшно братися, розгрібати і знаходити заново з нуля, відкривати. І коли я ходила по тих двох залах, я побачила картину, яка мене вразила. Це була картина Темістокля Вірсти. Вона висить у нас в експозиції. Ви коли були, я не, я не пам'ятаю, чи вам розповідала чи ні, вона у нас в експозиції. І картина називається «Голос духа». Картина в абстра-, в, написана в абстрактній техніці, і я дійсно, мене цей голос духа настільки заворожив, що я зрозуміла, що я буду працювати в цьому відділі, мені цікаво відкривати тих людей. Я фактично погодилась на те, що я буду співпрацювати з людьми, з діаспорянами, які залишили ось такі гарні речі Всесвіту.
А скажіть, е, який перший експонат говорить про те, що с- люди почали мігрувати? Є якесь таке спостереження, от с- як той старт, той перший момент, коли хтось вирішив і поїхав. Є таке щось?
Знаєте, <clears throat> ну, таке питання дуже цікаве.
Хм.
Я ніколи не аналізувала, я ніколи про це не думала. <clears throat> Ну, я думаю, що для когось це було боргове зобов'язання, коли люди мусили продавати свої будинки і, і їхати. Для когось, можливо, це був оголошення в газеті такого плану. Канада запрошує світ. За десять доларів надавалася можливість купити шістдесят гектарів землі. А ви знаєте, наскільки буковинці, да, <clears throat> повернуті на те, щоб мати маєток, мати землю, вирощувати городину, мати своє господарство. Для когось, можливо, це була така реклама. Для когось, можливо, це був лист, надрукований в газеті «Буковини», як, скажімо, лист Василя Загара, який писав про те, що він приїхав, як він поселився. Можливо, для когось це був, ну, такий от момент. Можливо, для когось хтось їхав, втікаючи від армії. Ну, були і такі люди. Можливо, хтось їхав для того, щоб заробити грошей і повернутися. І я не можу сказати, для кожного було своє. Кожна людина – це окрема доля, це окремий всесвіт. І що в голові у кожної людини, він сам інколи не знає. І що дуже так цікаво, що от навіть перегукуючись з моєю попередньою роботою.
І у відділі середніх віків знаходиться дуже цікавий експонат – це фізгармонь.
О, маленький кімнатний орган. Ця фізгармонія була привезена із Америки, зроблена вона була в Чикаго. І ця фізгармонія надзвичайно важка, надзвичайно цікава, там велика кількість нагород на панелі передній. І е, коли я почала, почала шукати, звідки цей інструмент, інформації нема жодної взагалі. І лише коли я почала працювати в відділі буковинської діаспори, я зрозуміла, що цей інструмент, який ці буковинці, які їхали на тимчасовий заробіток, тому що люди їхали не завжди з кінцями і вивозили свою родину. <clears throat> Інколи їхали просто заробити грошей і повернутися. Ну все як зараз, ви розумієте? Історія – це спіраль. І головне, що ми йшли по цій спіралі нагору, а не вниз. І, можливо, така особистість, заробивши грошей, замість грошей привозила саме таку диковинку, таку цікавинку для того, щоб здивувати, можливо, для того, щоб насолоджуватися. Я думаю, що все ж таки це та інформація, що саме він був привезений із Америки переселенцями. Ось такий ще цікавий момент щодо моєї історії. Я хочу ще сказати наперед, я так думаю, що, можливо, у нас буде якийсь цикл, так, лекцій, розповідей. І ми в минулому році відкрили експозицію. Ви у мене були ще до того, як ця експозиція була відкрита, в умовах війни, наскільки ми могли власними силами, ми показали еміграцію, яка була ще на початку. Еміграція тимчасова, міграційні процеси в Румунію, в Російську імперію. Через Бессарабію люди йшли на заробітки, на сезон і поверталися додому. Ми показали цю тему. Я вийшла, є такий дуже цікавий факт. Ну, мені дуже щастить, я дякую Богу за те, що мені іде інформація. Я почала шукати, є така заборонена тема, закрита тема довгий час, тема інтернування українців, о, верніше не українців, а громадян Австро-Угорської імперії, Австро-Угорської монархії під час Першої світової війни у Канаді. Так як Австро-Угорщина і Канада, да, Велика Британія відносилися до різних протилежних політичних блоків. І саме це от інтернування українців, тема була закрита. Українців закривали в табори, це не були концентраційні табори, це були робочі табори, але що саме цікаве, що був створений фонд визнання інтернування українців, і очолила цей фонд Буковинка в четвертому поколінні. Я дуже дивно, я випадково на неї вийшла, мені просто прийшла інформація, ниточка за ниточкою, так, та, о, о, такими маленькими точечками, маленькими кроками ми, ми о, прийшли до цієї інформації. І коли я з нею познайомилася, вона мені дала інвентарні картки своїх дідусів, прадіда і прабусі, які виїхали з села Іспас. І хочу ще сказати, що от руками тих інтернованих українців були збудовані майже всі національні парки в Канаді. Вони будували залізні дороги, вони пробудовували, проривали в скалах, проводили залізниці, дороги. Тобто це неймовірна людська праця.
Розкажіть, будь ласка, хто приїжджає в нас в музей з відомих людей?
В минулому році до мене, до нас в відділ приїжджала Орися Вірста. Це дружина і муза всесвітньо відомого художника Темістокля Вірсти. І мені надзвичайно приємно те, що ми з нею в, в таких дружніх стосунках. Я обожнюю цю жінку, вона надзвичайно позитивна, світла, є у нас фотографія. Коли вона приїжджала, я робила допис, допис на Фейсбуці, є фотографія, де ми разом. І настільки світла людина, ви знаєте, от є такий принцип п'яти рукостискань, так? А враховуючи про те, що Темістокль Вірста був другом і знайомим Пабло Пікассо, з ним товаришував Сальвадор Далі, ну і багато визначних художників Франції, то потиснувши його, її руку, його дружини, мені було дуже приємно і так затишно, що, можливо, я долучилася до цього надзвичайного світу, образотворчого мистецтва. Це зустріч, яка мене вразила до, до сліз. Я вам чесно скажу, я з нею листувалася, зараз вона трохи випала місяць, вона мені не відповідає. Я сподіваюся, що все у неї гаразд, вона жива, здорова, щаслива. Я сподіваюся, що дуже вона хоче приїхати на Буковину. Вона щаслива, задоволена, і я щаслива, задоволена тим, що ми зустрілися. Дійсно, надзвичайна зустріч. Заради того вартує працювати.
Да, і обмінялися емоціями позитивними і побажання для всіх тих, хто буде дивитися та слухати наш етер.
Знаєте, я можу багато чого побажати. Я хочу побажати багато. Я хочу побажати себе завжди почувати щасливим тим, що ти українець. Почуватися щасливим тим, що ти несеш оцей от ген, да, геном творчості. От буковинці, вони надзвичайні. Я не знаю, тут, напевно, якісь тевтактичні породи зійшлися, плити чи що. Надзвичайно, чи, можливо, аура цього, цієї землі. Тут надзвичайно народжуються талановиті, гарні, хазяйновиті люди. Завжди пишатися тим, що ти буковинець, пронести це в своїй душі і намагатися все ж таки підтримувати себе, свою оточуючих любов'ю. Оце важливо.
Я дякую.
Особливо зараз.
Дякую за таку цікаву розмову. З вами були Галина Городецька та Оксана Івахнюк. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!